Треба знову ж Лемківська ватра, коли були неприємні моменти. І цього не хочеться. І, власне, якщо буде мінімальна, хоча б мінімальна кількість, хоча тут не обгородиш, наприклад, на Бандерштаті там легше, там обгородили територію і не пропускають просто з алкоголем.
Виїзд контроль.
А тут, знаєте, ну, центр не обгородиш, місто там знову скажуть, що ти якусь комендантську годину ввели. <laughs> Але якщо людина вже вийшла в тій сорочці, ну, я думаю, їй вже самі соромно буде зробити цей такий нехороший вчинок.
Я хочу сказати, що продовжити ту саму тему, бо будучи навіть під Кам'янцем, розумієте, на фестивалі, що саме гірше те, що батьки посилають дитину на національний фестиваль. Вона рахує, що там організатори, то все має бути по-українськи, вона має бути чемною. А виходить так, що вони посилають дитину, де дитина калічиться. Мається на увазі, бо вона, я бачу, як це робиться. Заходять в ліс, ставлять намети і навіть до сцени не доходять. Бо, ні, ну, їм навіть сцена не цікава, і вони там всі сидять.
Не може.
Я розумію, якщо захід, якщо людина десь взяла собі кусок м'яса, там щось купила, пиво, чи ще щось поїхала в ліс там, чи до озера, це їхні проблеми. Але коли це робиться під маркою України, мається на увазі, це робиться під національним, як сказати, приводом, не, ну, що це робиться українське, традиційне, і туди то скочується до того негативного, до якихось масових гульок, ну то треба їхати в Росію, там масові гуляння кожен день. <laughs> Тому я казав, що ми, якщо українці, то давайте свої фестивалі, свої свята шанувати, відстоювати, захищати навіть в певній мірі, і як і по лінії моралі, так і по лінії, щоб не було того виробів, які нам показують. Є така, подивіться на гуцульські булави. От булава. 4 гетьмана. Хмельницький, Сагайдачний, Виговський, Мазепа. З китайськими очима. Ні, ну це смішно, розумієте, ну <laughs> хоча б намалювали, та, ну, взяли фотографію та змалювали ті, які є. А це сміх і гріх, розумієте, коли нам починають вже замість гуцулів, ну, колись там майстри в кутах, кот.
То китайський гуцул.
Так, ще запитання.
Єдина програма фестивалю є, щоб можна було ознайомитися.
Буде найближчим часом.
Наприклад, 27, а все від 19-го повністю, щоб в одному, щоб можна
В інтернеті є.
Вже є, десь на сайтах з'являється.
вже є, так?
Вже є.
На сайті.
Є, так.
Ми вам роздали приблизний те, що нам, власне, переслав пан Євген.
Я думаю, тут ближче буде десь завтра, післязавтра.
Розширеніше, детальніше.
Олександр там зранку, так?
12, по-моєму, чи з 11.
Ми сьогодні до кінця дня всім журналістам перешлемо вже зведену загальну, починаючи від 19-го, того, що ми робимо. І ми вважаємо, що таким підсумком це є ця борщівська вишиванка 4 вересня.
Було би добре.
Як от зараз це. І от всі ці дні ми детально розпишемо, бо зараз з котрої до котрої, бо ви знаєте, ми порахували, що буде проведено в області загалом більше 600 заходів.
З котрої до котрої, що, де, що.
Тобто це ясно, що ми всіх вам можемо, чи є потреба перекидати, це я маю на увазі, включаючи не тільки в місті, це по районах, це, тобто, бо всі ж святкують,
Це не тільки в місті, ну, по районах.
Соня буде, я знаю.
але іноді в районах заходи проходять такі, що вони заслуговують увагу і не тільки навіть області, а можливо і України. Той самий фестиваль «Дзвони Лисоні», який буде проходити на Бережанщині, це
Так.
Так.
також. Тобто ми це все зараз ведемо і попробуємо сьогодні до кінця дня, щоб кожен з вас отримав цю програму повну вже.
Так, ще є запитання?
Два запитання, якщо можна, до пана Петра і до пана Олексія. Пане Олексію, ви як голова обласної організації ВО «Свобода» брали участь в підписанні декларації Комітету опору диктатурі. Представники громадських організацій партій просили вас і всіх учасників підписання не брати участі в спільних заходах з представниками влади, які представляють партію регіонів, щоб ви не підтримували призначенців Віктора Януковича. Як ви прокоментуєте цей ваш спільний захід? І до пана Петра, от свят, оце прес-конференція теперішня, що ви благословляєте фактично цю.
Спільний захід де? Оця теперішня? Чи теж влада?
А дозвольте, я дам відповідь. Бо вони зараз візьмуть, що будуть себе захищати. А я зі сторони, я не є людина ні тої політичної сили, ні іншої. Я є українець, так само, як вони, але
Ну, ви голова Української партії також.
так. Я скажу так, є речі: Україна, тризуб, прапор, вишивка — це є надбання цілої нації. Ніхто не має права казати, що це моє, це не моє. Якщо він себе відчуває українцем, значить ми маємо всі робити спільно. Бо не раз виходить так, що
І навіть з окупантами політичними.
тому, проводячи вишивку, я рахую, що до вишивки мають право всі.
Да.
Саме основне, щоб її не компрометувати.
Давай я все-таки сам за себе відповім, якщо можна.
Так.
Скажімо так, цей захід проводить не влада. Цей захід проводить оргкомітет з фестивалю «Цвіт вишиванки». Це перше. Друге. Олексій Петрович Кайда не їде в Київ, в Палац Україна святкувати. Тому що в мене є своє ставлення до Дня Незалежності і до тих заходів. Тому що я вважаю це свято своїм святом, тому що в здобутті незалежності приймав так само безпосередню участь, починаючи з 89-го року ще.
І третє, я думав, що ви запитаєте навпаки, що Олексій Петрович направив заяву на ім'я Кірєєва про взяття під особисту поруку Юлії Володимирівни Тимошенко. Я думав, таке буде запитання. Бачу, не цікаво. Дякую.
Ще якщо можна, пане Петре, як ви прокоментуєте свято в Гусятині? Це піар дружини губернатора, яка буде балотуватись до Верховної Ради на найближчих виборах парламентських?
Ні, це абсолютно не відповідає дійсності. Це <clears throat> один з варіантів, коли ми повинні розуміти, що заходи, культура і все решта повинно розвиватися не тільки в обласному центрі. Це один з варіантів. Ми зараз робимо заходи в обласному центрі і переносимо їх в районні центри. Впродовж етапу підготовки до 20-ї річниці ми реконструювали в нашій області 15 стадіонів. Один з них, один з найкращих стадіонів, це в Гусятині. І всі, хто будуть, вони можуть побачити, то що це стадіон, який поки що, поки не реконструйований Тернопільський, він знаходиться на стадії реконструкції найкращої області. Тобто це стадіон, де зроблено сучасне освітлення на 1500 люксів, яке відповідає всім нормам FIFA і UEFA, на якому встановлені 2500 пластикових крісел, в якому зроблені сучасні роздягальні, сучасні трибуни. І більше того, ми вперше в області, ви побачите, зробили сучасні бігові доріжки, які легкоатлети, які бачили ці доріжки, вони говорять, що це вже той рівень, який може дозволити нашим дітям, які живуть не тільки в Тернополі, а в даному випадку, наприклад, у Гусятині, готуватися до таких змагань. Тому ми такі заходи проводимо кожного разу в іншому районному центрі. Наприклад, декілька днів назад ми разом з вами брали участь там в старті естафети «Визначні земляки Тернопілля», який проходив у Збаражі. Цвіт вишиванки буде проходити в Борщеві. Лемківська ватра проходила в Монастириську. Тобто ми десь зараз поставили завдання, щоб хоча б один раз в рік в кожному районному центрі проходили заходи обласного значення, де буде працювати вся область. Під цей захід ми всі допомагаємо прикрасити місто, зробити якусь кращу інфраструктуру. В даному випадку вибрано Гусятин, і знову ж таки, хто був місяць назад і хто приїде на святкування, я думаю, що це місто не впізнають по тому, як там буде зроблені і дороги, інфраструктура, замінені і вікна, і стадіон, і центральна площа, тому всіх запрошую на цей захід. І ми будемо обов'язково практикувати такі заходи кожен раз в іншому районі.
Шановні журналісти, я перепрошую, хотів би так підвести риску під політичним блоком запитань і все-таки звернутися до вас, оскільки 24 серпня ми відзначаємо не просто День Незалежності нашої держави. Ви знаєте, що є доручення міського голови, є спільна позиція разом з обласною радою щодо конкурсу на пам'ятник незалежності нашої держави. Отже, 24 серпня о 12 годині відбудеться проміжний етап цього конкурсу.
Чесно скажу, що ми передбачали більшу активність наших архітекторів, скульпторів, наших митців, наших просто активних людей і так далі. Але, на жаль, ну, десь надто це консервативне середовище. Тому просимо вас, можливо, і у вас будуть з'являтися певні ідеї. Не завжди архітектор може вловити те, що необхідно людям, те, що може відзначити, поставити, визначити знаково нашу незалежність як досягнення, основне досягнення нашої держави і в цілому тих людей, які боролися за незалежність і так далі. Тому 24 серпня, ще раз наголошую, в арт-галереї відбудеться проміжний етап цього конкурсу. Будь ласка, зверніть на нього увагу і на підготовку до цього конкурсу. Дякую.
А скільки архітекторів зголосилося?
Ну, ми так спілкуємося з архітекторами всіма, і є їхня така позиція, що вони не хочуть розкривати свої ідеї, якби творчу ідею, задуми і так далі.
Задум.
Для того, щоб не було певного роду якихось спекуляцій, можливо, не чистої конкуренції між ними і так далі. Тому ми чекаємо основний потік таких пропозицій на цьому тижні. Зараз це там до п'яти пропозицій. Тому запрошую, можливо, хтось з журналістів візьме участь в цьому конкурсі. Ще хочу наголосити, що є призовий фонд, він не такий великий, але який зможе вас заохотити.
А як учасники прес-конференції бачать от пам'ятник незалежності на власне очі? От що би мав уособлювати?
Якщо раз я вже починав цю тему, я буду подавати два своїх проекти, щоб було зрозуміло. Ну, тому що, ви знаєте, починає вже... Я в гуманітарному блоці я почав працювати, рік працюю. І я бачу, що середовище цих творчих людей, художники, письменники, скульптори, архітектори і так далі, вони певного стимулу не мають і мотиву до активної діяльності. Тому вони не активно працюють на місто, на область, на державу і так далі. Їм, певно, треба зовнішні чинники. Можливо, треба їх трохи омолодити, можливо, показати молодим людям, які мають відповідну професію, що вони потрібні. Що, може, вистачить тих, скажімо, грандів, які вже десятиліттями характеризують ці галузі. Можливо, треба дати дорогу молодим і так далі.
Свіжої крові.
Свіжою кров'ю, так.
Ще є запитання? Я дякую всім за участь в прес-конференції, журналістам, нашим гостям і всіх запрошую попити кави.
Маєш наступне швидше?
Всі пляшки нема нормально сфоткати.
Маєш наступне? А на другу годину зі мною хто?
Вони всі пляшки нема нормально сфоткати.
На другу годину хто зі мною? Я на другу маю запис.
Як скажеш? Як скажеш?
Хто зі мною?
Та ні, то я в принципі маю щось зроблю.
Так, так.
Нічого не Бобік здох. Він щось зараз працював, працював, нині вже все. Відкинув. Бідному.
Але він зірок, це щось цікаве, я перший раз.
А це так тут. Ні, тут.